Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Продовжимо разом з вами вивчати звуки та букви і, як справжні школярі будемо читати склади та слова. Я для цього вам підготувала цікаві завдання, тож почнемо. Хлопчики та дівчатка розглянемо малюнок та назвемо предмети, які на ньому зображені. Морозиво. Візок, коза. Коса, з замок. Так, а тепер давайте оберемо ті, у назвах яких є звук з морозиво, візок, коза і замок. Молодці, все вірно обрали. Давайте разом тепер вимовимо звук з. З. Чи легко він вимовляється? Ні. Звук з вимовляється за допомогою зубів. Який це звук? Правильно приголосний. На письмі звук з позначається буквою з велика та з маленька. Розгляньте букву з. На що ж вона схожа. На осоня змій повзе. Вигнувся він як буква З, буква З як цифра 3. Щоб завчити. Повтори! Дітки! Спробуйте зліпити букву З із пластиліну. А коли зліпите, спробуйте показати її руками. Я впевнена, що у вас все вийшло. Наступне завдання. Розглянемо малюнки та складемо за ними речення. Згадаємо, а що уж складається речення? Із слів вірно. Спочатку складемо речення за першим малюнком. Хлопчик спостерігає за зірками. Хлопчик спостерігає за зірками. Скільки слів в нашому реченні? Так, 4. А можна ще скласти: Хлопчик дивиться в телескоп? А в цьому реченні скільки слів? Хлопчик дивиться в телескоп. Також 4 слова молодці. А тепер складемо речення за другим малюнком. Ракета летить в космосі. Скільки слів в цьому реченні? Ракета летить в космосі. Чотири вірно. А можна ще скласти речення. Ракета пролітає біля зірок. А в цьому реченні скільки слів? Ракета пролітає біля зірок. Також 4. Молодці. Давайте разом з вами прочитаємо склади з буквою З. Читаємо перший рядок з, а. З-А. АЗ. Так, другий рядок з і. ЗІ. ІЗ. Наступний з, у. Зу. Уз. Далі З-Е. з е Зе. І останній наш рядочок з і. З. -и. Із. Вірно, молодці. Дітки, а тепер давайте читати слова. Читаємо перше слово, яке знаходиться зверху посередині. Низ. Низ. Так, тепер читаємо слово в першому стопчику. Лоза. Лоза. Наступне слово в першому стопчику. Зі-на. Зіна. Молодці. Читаємо наступне слово в цьому стопчику. За І в нас вийшло слово. Залізо. Вірно. Тепер читаємо слова в другому стопчику. Зима. Зима. Так, наступне слово. Зала. Зала. Молодці. І останнє слово в нашому стопчику: Лозина. В нас вийшло слово. Лозина, вірно. Молодці, ви дуже гарно читали. До побачення, хлопчики та дівчатка.